Тому що наряди, які повинні працювати і які повинні виїжджати терміново на ту чи іншу подію, вони виїжджали з запізненням, виїжджали не екіпіровані, як повинно це бути згідно наказів міністерства. Ця проблема усунута. На сьогоднішній день кожен відповідальний від УМВС провіряє несення служби в районах, як несуть наряди, дає вводні в чергову частину, сам контролює, як виїжджає слідчо-оперативна група, в якому виді, як вона діє. Мені не хочеться, щоб повторювалися такі ж випадки, які були по Гайсинській заправці, коли одні приїхали, другі не встигли приїхати. У зв'язку з цим нами також проведена службова перевірка, там є притягнені до дисциплінарної відповідальності дії як і чергових, так і керівників. В принципі, все, що стосується адміністративного блоку. Що стосується слідчо-оперативних підрозділів, <clears throat> в зв'язку з тим, що вступив в дію, всі ви знаєте, з 20 листопада новий кримінально-процесуальний кодекс, і який радикально, в принципі, поміняв роботу оперативних підрозділів і слідчих підрозділів в розкритті, розслідуванні злочинів, направленні їх в суд. Важко керівникам, важко оперативним підрозділам і слідчим переосмислити і зламати ту психологію, яка вона була закладена в них роками в їхній роботі, в те, що на сьогоднішній день як слідчі, так і працівники карного розшуку відповідають за розкриття злочину. Якщо раніше ми питали лише із працівників карного розшуку про розкриття або там других оперативних служб злочину, а слідства ми питали за розслідування, то на сьогоднішній день вони всі пливуть в одній лодці. І поки що психологія така, що я буду чекати, поки слідчий надасть доручення, слідчий чекає, поки інформація буде отримана від оперативного працівника, але ця проблема однозначно вона буде знята, і всі будуть працювати в єдиному руслі на один результат. Це в першу чергу розкриття, розслідування і Правопорушники чи злочинці, вони повинні нести відповідальність в суді за скоєний той чи інший злочин.